Доповідач Валерій Миколайович Сердюк, порівняльна характеристика мультифокальних дифракційних та градієнтних рефракційних ІОЛ.
Дякую, дякую, шановна президія, дякую, шановні колеги. Сьогодні в залі багато людей, це дуже приємно. Я хочу сказати, що в мене теж були такі випадки, але е, е, я після, мульти, після імплантації мультифокальної ІОЛ мені мозок виносили вже вісім місяців, але через вісім місяців на дев'ятий місяць воно сталося все в порядку. Я не знаю, ну було таких, я пам'ятаю таких три з тисяч тих, які ми імплантували. Навіть через вісім, через сім місяців ви зробили експлантацію, так чи ні? Ну, от моя доповідь буде саме з цього приводу, тому що дисфотопсії, оці світлові феномени, вони дійсно впливають на і, і пошкоджують зір, і фактично вони дають саме той неприємний е, осадок, який залишається у пацієнта, і, ну, казалось би, ну і зір найкращий, і все клас, але, але щось не те. Не те від цих мультифокальних лінз. І я хочу сказати, що от саме і моя доповідь зараз буде, тому що ми теж є, напевно, і зараз весь світ чекає на появу абсолютно нових лінз. І це у нас приходять EDOF лінзи, які дають нам поглиблений фокус, і ми зараз поговоримо про них. У нас не дуже багатий досвід, зразу ж зразу, тому що ми почали EDOF лінзи. І взагалі, що таке EDOF? Навіть зараз сперечаються люди, що таке EDOF, тому що е, е, згідно Американського національного стандартного інституту стандартів на сьогоднішній день EDOF або поглиблений фокус, він е, досить є непідтвердженим. Тобто або це мультиф-, монофокальні лінзи, монофокальні плюс, які дають поглиблений фокус. Е, і в нас є деякі лінзи, ви знаєте, це і лінзи, е, які перші появилися на нашому ринку, ринку, це лінзи Tecnis, е, і Johnson Johnson, які дають Eyhance. Але, але зараз виявляються і, ну, нові лінзи, які, які дають, вони застосовані на різних принципах. Це можуть бути основні чотири принципи. Або це рефракційні лінзи, рефракційні лінзи асферичні, або це дифракційні асферичні лінзи. Приміром, може служити це лінзи Symfony, може бути Лара, або рефракційні лінзи, це е, е, баушевська лінза, напевно, LuxSmart, як мені не, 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 наскільки я згадую, далі можуть бути апертурні лінзи, це апертурні лінзи, також баушевська лінза ай сі вісім, і ось зараз вже виходять абсолютно лінзи з поглибленим так, хвильовим фронтом, волновий фронт. Це лінзи Vivity, про що ми говоримо зараз, і лінза Mediconturovська, лінза ELON.
От я буду саме казати зараз про цю лінзу ELON, тому що у нас є, я кажу, небагатий досвід. Це досвід фактично від кінця вересня, от тільки ми приїхали зі С Р С, і початок жовтня, і до цього часу ми імплантували. Імплантували не дуже багато, не пам'ятаю, мабуть, десь біля тридцяти, біля сорока лінз, але ми нарощуємо цю імплантацію, тому що задоволеність цими лінзами ми бачимо абсолютно очевидно. Наступний слайд. Я, я дякую. Ну, порівняльна характеристика так виглядає наш доклад. От я хочу сказати, дуже мені до вподоби, Джеймс Хілтон казав, що, ви знаєте, правда полягає в тому, що коли ми приймаємо на віру ті речі, які ми сприймаємо без певних доказів, от немає доказів, яка лінза краще, да? То ми приймаємо тоді те, що нас більш приваблює. От вона краща, а чому, ми, ми навіть не знаємо. Мультифокальні інтраокулярні лінзи все частіше використовуються в хірургічній практиці при лікуванні катаракти, при рефракційній заміні кришталика, сучасний образ життя, професійні потреби пацієнтів вимагають оптимального вибору типу ІОЛ з метою отримання максимальної остроти зору та мінімізації небажаних оптичних феноменів в післяопераційному періоді. Особливості будови мультифокальних лінз утворюють розвиток небажаних світлових явищ, а саме дисфотопсії. На сьогоднішній день на ринок вийшли абсолютно нові монофокальні ІОЛ, ІОЛ з подовженим фокусом, які можуть надавати певні переваги комплаєнсу пацієнтів з деякими професійними особливостями і властивостями, а також з деякими захворюваннями сітківки та зорового нерву, які ми вважаємо можуть скласти конкуренцію мультифокальним ІОЛ. Дійсно, є дуже багато певних на сьогоднішній день хвороб, які потребують у нас абсолютно інших лінз, більш комфортних лінз. Ми, ми змикаємося часто, не діагностуємо, але змикаємося з глаукомою, ми змикаємося з діабетом, де ми маємо втрачання е, світловідчуття. Да? У нас є, до речі, мультифокальні, але не подозовані лінзи, е, е, але вони теж не віддають того відчуття, в принципі, комфорту і комплаєнсу для цих пацієнтів, тому ми вишукуємо абсолютно нові види імплантації і інших лінз. Мета нашої роботи була саме порівняння некоригованої остроти зору та наявності дисфотопсії у пацієнтів після фейкоемульсифікації катаракти та імплантації мультифокальних штучних кришталиків та з подовженим фокусом, а саме недифракційних лінз з подовженим фокусом лінзи ELON. Першу роботу ми виконували раніше, і у нас вже був опитувальник, який ми використовували саме для комплаєнсу цих пацієнтів. І ось просто додали в нашу роботу вже безпосередньо ту, той комплаєнс і той опитувальник, який ми застосували для пацієнтів з імплантацією ELON.
Не буду зупинятися, ви знаєте, рефракційні лінзи і саме асферичні, які використовуються, і у нас вони можуть бути і, і як мультифокальні лінзи. І найбільш, ну, то опять щось він мене не слухає просто. Так сказали, туди надо. Вчора ж казали туди, сюди, туди. Не любить він мене, все. Будь ласка. Дайте наступний слайд. О, дякую. Ну, дифракційні лінзи, вони, бачите, можуть, вони зґрунтуються на принципі Гюйгенса Френеля, це призми, і фактично вони будуть як на передній поверхні, так і на задній поверхні. Будь ласка, наступний слайд. Давайте ви будете мені... О, дякую. Порівняльно ви даєте модель наскрізного фокусу при різних типах лінз. От бачите, як монофокальна ми бачимо один фокус, дифракційна, біфокальна два фокуси. І от ті дві лінзи, які засновані фактично на е, е, асферичному волновому фронті. Це, от бачите, одна із лінз – це лінза ELON компанії Medicontur. Далі. Від, різниця між трифокальними лінзами та лінзами недифракційними, а саме EDOF, це, ви бачите, чудовий зір для читання, труднощі під час роботи з гаджетами, дискомфорт і залежність від зіниці. Для EDOF це чудовий зір на середній і дальній відстані, нездатність читати дрібний текст, втома при тривалій роботі і менш залежні від розміру зіниці. Трифокальні лінзи, вони можуть бути засновані абсолютно на різних принципах, в даній ситуації на основної та базової та фазової зонах, як основана ай ті лінзом. Три. Наступний слайд. Panoptics завдяки Enhance і завдяки Enhanced Light Energy, але вона, я вже казав, це не аподизована лінза, чим вона і, в принципі, приваблює наших пацієнтів. Наступний слайд. Лінза Bi-Flex, дифракційна рефракційна лінза, яку використовують за технологією Elevated Haze Shift. Наступний слайд. Ну і лінза ELON, дифракційна лінза з розширеною глибиною вузькості, я вже сказав, Wavefront Linking призначений для створення справжнього розширеного фокусу. На сьогоднішній день багато офтальмологів відносять відносяться, ну, скептично до проміжної зони і навіть кажуть, ну що ж це за зона така, і як, як нам вдається, в принципі, поглибити цей ефект, що людина бачить на середній відстані. Ну, я вам хочу сказати, що навіть ми отримали результат, то що людина при імплантації саме цієї лінзи, вона бачила ще й поблизу. Наступний слайд. Ось така таблиця, яка дає вам в даній ситуації різноманітність із матеріалу, з якого приготовлені ці лінзи. Далі. Матеріал і метод. Дослідження функціональних результатів імплантації мультифокальних ІОЛ проводилось на базі нашої клініки. Було включено сорок п'ять пацієнтів дев'яносто очей віком від тридцяти трьох до вісімдесяти двох років, які проходили під критерії включення, саме бінокулярна імплантація. Ми взагалі при імплантації мультифокальних лінз використовуємо і намагаємось використовувати білатеральну імплантацію за, для того, щоб пацієнт швидше проходив саме нейроадаптацію. Дослідження функціональних результатів імплантації ІОЛ з технологією EDOF проводилось на базі також нашої клініки. Було включено сорок один пацієнт сімдесят два ока віком від сорока трьох до вісімдесяти трьох років, які підходили під критерії включення саме бінокулярна монокулярна імплантація інтраокулярних лінз моделей, саме цих лінз, відсутність важкої соматичної, в тому числі аутоімунної патології, а також супутніх захворювань очей, які можуть впливати на гостроту зору пацієнта в післяопераційному періоді. Наступний слайд. Опитувальник. В опитувальник наступний слайд. Ви бачите ті види дисфотопсій. І от така порівняльна характеристика, яку ми отримали гостроти зору між різними типами. Ви бачите, що ми перевіряли, безумовно, це близ нуль цілих чотири метри, це проміжна нуль шістдесят шість або нуль цілих сім метра і п'ять метрів. Ви бачите, ELON ми отримали результати, це нуль сім, нуль сім і одиниця на відстань. І в порівнянні ви бачите з мультифокальними лінзами. Наступний. Ось так це виглядає на графіку. Наступний слайд. Так виглядає наш опитувальник. Наступний слайд. Ви бачите різність. От ми, ми навіть створяли такий графік в залежності від питань. Питань було до тридцяти трьох. Це е, і ареоли, і дисфотопсії, і зірчатості, таке, і чи, чи це ви, е, як ви відноситесь до цього? Ну, вони складались питання, чи задоволені ви, чи не задоволені, чи зовсім ви від, від, відторгаєте це, ви унеможливлюєте фактично використання і вашої лінзи. І от, із, виходячи з цього, був створений такий графік. Далі.
І ось така річ. Ви бачите, що ми всі намагаємось максимально відтворити таку лінзу, щоб була абсолютна задоволеність. Ви бачите, саме лінза ELON, ви бачите зеленим, вона довела, ну, ідеально, якщо ми получимо от такий кутник. Да? Якщо ми будемо не мати ніяких проблем з точки зору опитування, що людина абсолютно задоволена лінзою. Але все-таки все повинно бути ближче до нуля. Ви бачите, що всі мультифокальні лінзи, їх незадоволеність, вона склалася в вигляді оцих ореолів, які фактично і дали саме цю незадоволеність мультифокальними лінзами, незважаючи на те, що зір був один і два або одиниця, незважаючи на те, що проміжний зір був вище, набагато вище, ніж у ELON, ніж у лінзи, яка має проміжний зір. І саме, ви бачите, якщо ми, при, наприклад, при мультифокальних лінзах на проміжному, на проміжній відстані людина бачила до вісімдесяти трьох на біфлексі, це досить високий зір. Але на ELON ми отримали нуль цілих сім десятих всього, що відповідає фактично логмару, да, нуль цілих дві десятих. І це, це і є відповідність саме EDOF показнику. Але загальна задоволеність була набагато краще саме ELON, бо тут враховувалося абсолютно все. Відсутність дисфотопсій, це по-перше, неопадизованість, тому що світло проникало абсолютно спокійно на сітківку. Це абсолютно задоволеність у тих пацієнтів, особливо ті, які хворі і на глаукому, де, де саме цей параметр нас дуже хвилює і дуже ми потрібно його вважати на наступне. Ось так виглядає графік задоволеності, і я хочу сказати про висновки. Лінза ELON Bi-Flex, ви бачите, з більшою глибиною різкості забезпечує такий же гарний зір вдалину і на проміжних відстанях, як і мультифокальні дифракційні компаратори, а зір вблизу навіть кращий, ніж ми очікували. До нуль цілих семи десятих ми отримали цей зір. Ми навіть не очікували таке. Ми думали, що буде нуль цілих два десятих, нуль цілих три десятих, але, але, але дійсно так, так вийшло. І це достовірні показники. Наявність дисфотопічних явищ при використанні дифракційних ІОЛ аналогічно, проте найменша дисфотопсія відзначалася у пацієнтів, яким була імплантована Bi-Flex. Недифракційна лінза ELON була пов'язана із значно меншою кількістю дисфотопічних явищ, ніж дифракційні компаратори. І враховуючи співставно з мультифокальними штучними кришталиками гостроту зору на дальній середній відстані, меншу вираженість дисфотопсії, кращу соціальну доступність саме цієї лінзи, вважаємо цю лінзу гідною альтернативою мультифокальним дифракційним ІОЛ при плануванні тактики катарактальної хірургії. Дякую за увагу.
Дякуємо, Валерій Миколайович.
Я вклався?
Да, дякуємо, що колеги, в кого є запитання до Валерія Миколайовича?
Ні. Ну, сьогодні дійсно велика незадоволеність мультифокальними лінзами за рахунок фотопічних явищ і обумовлює той факт, що на ринок прийшла наступне покоління, це інтраокулярні лінзи з подовженим фокусом.
Ніколи не забуду ситуацію, коли, знаєте, от ти ж імплантуєш, імплантуєш, там робиш там мультифокальні лінзи, люди задоволені, задоволені. Потім пішла в мене така когорта пацієнтів, е, колег, це були лікарі, це стоматологи. І там один, другий не імплантував, потім він каже, я зубів не бачу, ти що? Я кажу, що ти мені зробив? Він каже, я бачу сто відсотків, все, читаю, дрібніший текст. А це фігня, ти, ти міняй мені. Це, це... Тобто я хочу сказати, що сегменти такі вони, такі вони цікаві, розумієте? Тому підходить, тому вже не підходить. Тобто я хочу сказати, що я просто був вражений, що ми почали імплантувати саме цей ELON, а він всіх задовольняє. Ні, ні, жоден не прийшов і не сказав мені, мені погано.
Ну,
Просто,
Угу, окей.
почекайте ще.
але, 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 дев'ять місяців, добре, дякую.
Да, да, да. Е, дуже дякую.
Всім привіт.